Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас і інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Колосян святого апостола Павла. Браття, радію моїми стражданнями за вас і в моєму тілі доповнюю те, чого ще бракує стражданням Христовим для Його тіла, тобто церкви, якої я став слугою, згідно з розпорядженням Божим, даним мені заради вас, щоб звіщати сповна між вами Боже Слово, ту тайну приховану від віків і родів, але яка тепер відкрита для всіх Його святих, яким Бог зволив об'явити, яке величне багатство цієї тайни між поганами, тобто що Христос між вами, надія слави. Його ми проповідуємо, настановляючи кожну людину та повчаючи у всякій мудрості, щоб зробити в Христі досконалою кожну людину. В тому я труджуся, змагаючись Його силою, яка в мені могутньо діє. Сьогоднішнє читання, яке супроводжує нашому літургійному дню, нашому ще одному дню крокуванням за Ісуса, пригадує апостол Павло вірним у Колосах, які в цей час, літургійний час, супроводжують нашу літургію, послання апостола Павла. Слухаємо, як він розповідає про свій досвід терпіння, тому що є ув'язнений, і як інтерпретує те терпіння спільноті, до якої пише послання, маючи на меті потішити її, потішити спільноту.
Насамперед, апостол Павло це ув'язнення за Христа, трактує і показує як спосіб разом з Христом співстраждати для того, щоб його спільнота, церква, могла зростати. Подібно як гріх особистий знищує благо і знищує єдність в самій церкві, подібно страждати, змагатися за чесноти допомагає і будує церковну спільноту, будує тіло Христове. І апостол Павло саме в такий спосіб вчить свою спільноту, в якій проповідував Євангеліє, що в нашій щоденності, в нашому щоденному житті немає нічого, щоб могло нас розділити від Христа, відділити від Христа. Але радше все, що ми приймаємо у мирі, в спокої, все, що приймаємо для добра, є для того, щоб будувати спільноту. І ця спільнота є особливою, тому що має один особливий прикметник. Це є спільнота святих, тих, котрі у досконалості слухають Слово Боже, приймають його до серця, дозволяють цьому Слову часом забирати спокій, навертаючись до Христа і до Христових слів. Інший важливий елемент, на який вказує апостол Павло своїй спільноті, що Євангеліє, яке він прийняв, це не є Євангеліє, якого він просто навчився і переказує. Тобто життя апостола Павла є автентичним не тому, що переказує або щось вдає, але тому, що своїм життям, так як прийняв від Христа, так як розмовляв з Христом, навчився від Христа, саме в такий спосіб живе і переказує віру і Слово Боже. І далі каже, що його іти за Христом стає також мудрістю його життя, тому що є досвідом крокування за Христом. І він каже, його, тобто Христа, ми проповідуємо, наставляючи на кожну особу. Не йдеться тільки апостолові тут говорити про Ісуса, але розповідає про свій досвід бути з Ісусом, що сталося з ним, яким був Він, тобто що сталося від моменту, коли він зустрів Ісуса і коли ще раз у світлі Його присутності мав нагоду поглянути на своє життя. І цю мудрість, яку апостол Павло проповідує, тобто цей досвід іти за Христом, каже апостол Павло, чинить досконалим кожну людину. Про досконалість, яку говорить апостол Павло, звісно, не йдеться тут про безгрішність чи нероблення помилок.
але радше досконалість, яка показує, в якою є наша надія, показує нам напрямок, в якому ми маємо рухатися і чому маємо боротися зі злом в нашому житті і викорінювати його з нашого життя. Саме тому труд апостола Павла і труд кожного з нас є радістю, про яку чуємо в сьогоднішньому Євангелії апостолів, які повертаються. Хоча всі довкола, Ірод і ті, хто є біля нього, є стривожені і задають собі запитання, ким є той Христос, чи, бува, не є Йоанном Хрестителем. Господи Ісусе, допоможи нам також радіти Твоїм Словом і радіти Твоєю присутністю. Допоможи нам іти завжди за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.